16 січня пильні криворіжці повідомили в поліцію про підозрілого молодика, котрий нібито торгував наркотиками прямо в під'їзді будинку по вулиці Димитрова.
Виїздом на місце події оперативними працівниками кримінальної поліції Криворізького відділу поліції був затриманий громадянин. При поверхневому огляді якого було виявлено та вилучено 172 пакетики з фіксаторами.
Після більш детального огляду правоохоронці знайшли речовину, аж надто схожу на марихуану. Усього в кишенях молодика було 500 доз наркотику. На чорному ринку заборонений товар потягнув би на 15 тисяч гривень. Як з'ясувалося, схема продажу була проста, але вочевидь ефективна. Продавець очікував дзвінка покупця, потім перевіряв, чи немає поряд хвоста, а після цього на подвір'ї здійснював обмін гроші-товар.
Вилучений наркотичний засіб направлено на експертизу. По даній справі розпочати кримінальне провадження по факту незаконного обігу наркотичних засобів. Криворізьким відділом поліції встановлюються можливі місця збуту, а також особи, які можуть бути причетними до вчинення даного злочину.